Про сірого ненажеру та дівчинку в червоній шапоці, як ненажера хотів її з'їсти. Червона шапочка. Розповідь з чарівної книжки. Жила була дівчинка. Чепурненька, послушна господарочка. Нею милувалось все село, і хлопчики, і дівчатка, а найбільше бабуся. Одного разу, коли прийшла вона до бабусі, бабуся їй змайструвала новинку – червону шапочку. Дівчинка одягла й пішла до себе в село, милувались навіть корівки. Пройшов тиждень, мама напекла пирожків, підгукала до себе червону шапочку і гов... і говорить: бабуся наша захворіла, треба віднести їй гостинців. Підеш через ліс, понесеш бабусі пиріжків і масла. Червона шапочка йшла, мріяла про своє, йшла по стежині, їй назустріч летіли пташки і вовк. Сіроманець вийшов із кущів, хотів було її відразу з'їсти, але в темноті подумав, що хтось його замітить. Він сховався у кущі, потім вийшов до неї і говорить: «Ой, привіт, красна шапочка, ти хто й куди ти йдеш?» Дівчинка відповіла, що йде до хворої бабусі, несе їй ліки. Вовк запитав, а де її будинок? Будинок там, де три сосни росте. Вовк подумав, спочатку піду до бабусі, з'їм стару, а потім уже і дівчинку. Добре.
Випитав у дівчинки коротку дорогу і з мрією про пиріжки пробіг мимо лисиці і побіг до бабусі. Біжить лісом, аж до хатинки добіг. Бабуся вімкнула в хаті світло, а вовк мріє, що й дівчинка тут буде зараз. Біга по дворі, біга, а красна шапочка тим часом блукає лісом, селом, згубила свою шапку, коли рвала маки в полі. Потім знайшла, а потім знов потеряла. Глянула в люстерко, тю, яке я чучело огороднє. Пішла, знову одягла червону шапочку, пішла в ліс. Птахи співали, ромашечки кругом. Вона насобирала цілий букет їх, а вовк уже був на порозі в бабусі.
Спочатку пошкрібся в двері, потім постукав і чарівним голосом, як у Красної Шапочки, почав говорити. Бабусю, я тобі пиріжочки принесла і ліки. Як мені зайти в хату? Бабуся каже, дьорни за верьовочку, двері откроєшся й ти зайдеш. Так вовк і зробив, дьорнув за мотузочку, двері відкрилися, і він в хату почав робити розгром. Підбіг до бабусі, загарчав, заричав, розкрив пащеку, слина полетіла на всі боки і ковтнув бабусю. Пішов сам до шафи, одягнув бабусине вбрання, перуку, очки бабусінь, підійшов до люстерка, помилувався собою. Добре, як настояща бабуся, ліг і мріє про дівчинку, що щас і дівчинка Червона Шапочка прийде. А вона дійсно вже була коло дверей. Підійшла і стукає: бабусю. Хто там? Каже вовк. Ах, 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 яка я хвора. Бабусю, як відчинити двері? Дьоргай і заходь. Вона так і зробила, відкрила двері і каже, я зараз тобі пиріжочків дам. А вовк лежить, наче справжня бабуся. Каже, сідай до мене ближче на ліжечко і розповідай, як там у лісі. Вона побачила, що не руки, а лапи у бабусі, і питається, чому в тебе вмісто рук лапищі якісь? А потім побачила в роті зуби і каже йому, в тебе не руки, а лапищі, не вуха, а вухедля, не очі, а очедля. Це такі здоровенні в моєї бабусі такого не було. А потім як побачила в пащі зуби, а вовк ха-ха-ха. Вона каже, у бабусі таких зубів не було. Він пащеку відкрив і хам, і з'їв Червону Шапочку. А сам уже на небесах від радості по хмаринках вівцях стриба. А тут недалечко проходив охотник, який полював на зайця. І дума, піду провідаю бабусю стареньку, бо вона хворенька. Заглянув у двері, аж баче на ліжечку щось незрозуміле. Він так постояв, подумав, каже Бобику, ану глянь, що то, підкажи мені, це вовк. Він бабах стрільнув. А вовк спить. Він зрозумів, що вовк з'їв бабусю і ще когось. Пішов, узяв він ножиці, розрізав живіт вовкові, аж відти. Що б ви думали? Вискочила Червона Шапочка, після неї гарна бабусечка.
І вони разом подякували охотника. Охотник сказав, щоб вона принесла мала камінці з річки, та принесла. Охотник узяв, насипав ціле відро камінців вовкові в живіт, зашив, а потім ще раз як достав рушницю, як стрільне, вовк думав, все, я пропав, вискочив з хати і бігом до річечки. По місточку біжить, а каміння в животі чук його і скинули в річку на морське дно. Бабуся ж заполучила пиріжки від внучечки. Внучечка пішла додому до мами, розпустила волоссячко гарне, бо шапочка в животику вовка прим'ялася. І мама їй сказала, більше з вовками дружити не можна. Треба жити з жабками в друзях і з охотником. Охотник <clears throat> получив віддяку від бабусі і разом з, з його собачкою, яку звуть пес Патрон, пішли додому.
От вам, дітки, казочка, а мені бубликів в'язочка. Спокійної ночі.